Ці всі односторонні оголошення перемир'я, це просто не має сенсу. От графік штурмів, який відбувався на 9 травня, Deep State дуже гарно вивели цю статистику. Бачите, тут є два такі періоди, фіолетовим кольором виділені Великоднє перемир'я і травневе перемир'я. Під час травневого перемир'я інтенсивність бойових дій зберігалася навіть вище, аніж вона була середньоквітневою. Впродовж усього місяця квітня 155 АД атак на день в середньому було зафіксовано. З 8 по 10 травня росіяни провели 193, 196, 161 штурмову дію. Наприкінці, на третій день цього так званого не відбувшогося перемир'я, трішечки було зниження інтенсивності, але все рівно це вище, ніж середньоквітневий показник. Тому зовсім ніхто нічого не дотримується, ніякого перемир'я. Майже на всіх ділянках фронту припинення вогню не було. Були лише одиничні випадки, та й то й усе. Але якщо опустити все це, все пропагандистське, скажімо так, навколо, то по факту ніхто і не буде притримуватися перемир'я. Ні ми, ні росіяни. В жодному із цих сценаріїв. Знаєте чому? Тому що величезний рівень недовіри. Наш до них, їхній до нас, ну хоча їхні до нас це нас не цікавить, але наш до них просто тотальний рівень недовіри. Не може бути такого, що так щолкнули, клацнули і все. І перемир'я відбулося з 00 годин такої-то доби. Такого бути не може. Тому що це в нас хворий ворог. Абсолютно, друзі, хворий. І те, що він абсолютно хворий, я зараз доведу одним із тверджень, яке, ну, реально мене не просто в шок просто кинуло учора, коли я побачив це відео. Я можу показати його тільки в огляді, ось такий скріншот із цього відео, тому що цілком ймовірно, що YouTube просто забанить наш огляд, якщо я продемонструю цей відеоматеріал. Але я його опублікував у себе на телеграм-каналі вчора ввечері. Можете зайти подивитися, десь близько 9-50 вечора, ось так я опублікував. Це жах. Що це за відео? Воно, до речі, якраз таки свіже по часу. Це двоє російських відмовників сидять у ямі, ну, за те, що вони відмовилися йти на штурми. Їх посадили у ями, роздягнули. Добре, що руки не зв'язані, добре, там ще щось. Їх посадили так от у яму, і приходить до них такий собі старший і каже: наш командир, такий собі на позивний Кама, наш командир вам на День Побєди влаштовує подарунок. Ви виберетеся з цієї ями, ви не будете сидіти в мокрій вологій землі. Ви виберетеся з цієї ями, але не двоє. Лише хтось один із вас. І це відео він знімає на відео, це все, воно все є. Я ще раз кажу, в мене на телеграм-каналі, друзі, воно є, ви можете зайти, подивитися в описі до цього відеоогляду карта бойових дій, є посилання на мою телеграм-спільноту. Так от він каже, знімаю вас на відео, ви йдете з ями, але один із вас, а не двоє. Умова, треба, щоб Ви вбили голими руками свого опонента. Як хочете. Вони кажуть, типу, а як це? От голими руками, ногами, вбивайте як хочете. Прямо тут кінчаєте іншого, і той, хто переміг у цій сутичці, виходить, ну як, не на волю, але виходить далі і має шанс померти, можливо, через день, через два, під час якогось м'ясного нахабу. І що ви думаєте? Вони довго не вагалися. Один із них задушив іншого. Ось це такий наш ворог. Ось це такий наш ворог, який абсолютно нічого людського не має. Мені здається, що австралопітеки мали більше емпатії, ніж вони. Тому рівень недовіри є надзвичайно високий до противника, і він таким і буде зберігатися. Якщо запитати мене, я не вірю в те, що жодні можливості якихось домовленостей, вони об'єктивно існують. Не раніше, як восени, з'явиться якесь ймовірне вікно можливостей, коли Росія проведе свій літній наступ, бо Путін на нього робить величезну, гігантську ставку, саме тому і петляє від переговорів. От Росія проведе свій наступ, зрозуміє, що вона нічого не здатна досягнути, що її можливості низькі будуть на той період часу, і тоді з'явиться переговорне вікно можливостей. Це не раніше. Ну, це мої особисті суб'єктивні враження. Я можу, звісно, помилятися, але побачимо. Тож, друзі, перейдімо безпосередньо до карти бойових дій, тому що такий тривалий вступ, але я його мусив проговорити. Росіяни, при тому, що не досягнули своєї політичної мети вийти на кордони Донецької області і зачепити там Дніпропетровську область, ось ці кордони, ось ці межі, вони все рівно продовжують дуже сильно тиснути на позиціях фронту, котрий зветься Новопавлівський. Ось ця Новопавлівська ділянка фронту, це ось такі лінії тут і тут. Ось це все Новопавлівка, тому що ну тут це вже Дніпропетровська області, от приблизно в цьому районі є село Новопавлівка. Давайте я збільшу, от вона Новопавлівка, і саме від її назви черпає своє найменування цей Новопавлівський район або напрямок. В бік Котлярівки, в бік Горіхового росіяни тиснуть, ну і точно так само тиснуть на Багатир. Відповідно, Новопавлівський напрямок другий за інтенсивністю після загалом Покровського серед усіх ділянок фронту, і за останні дні саме така найбільша інтенсивність на Новопавлівському напрямку і зберігається. Тобто ворог продовжує тиснути в бік Дніпропетровщини. В поближче ось тут в Котлярівці, ви бачите, де ворог уже наблизився. Ну, це таке собі діло, це не найбільша проблема, чесно кажучи, те, що він там наближається до кордонів Дніпропетровщини. В Новоолександрівці ворога вже фіксують, тобто тут сіра зона розширюється. Та сама історія з активними обстрілами наших позицій в Новосергіївці. Тобто і по напрямку Успенівки ворог продовжує дуже і дуже люто тиснути, просуватися вздовж річки Солона. Річка Солона у нас ось тут протікає. Це, власне, ось це от, власне, вона.
Ось це все Солона. І вздовж цієї річки ворог намагається обома її берегами сунутися, тиснутися до Дніпропетровщини. Південніше, в Багатирі, ворог уже заскочити зумів, вочевидь, до населеного пункту Багатир з метою того, щоб далі так само відтіснити наші війська з попередньо займаних районів, які ну дуже важкою задачею стали для противника після залагодження, після впорядкування нашої оборони тут, після певної зміни командування. Зуби поламали об Андріївку та Костянтинопіль росіяни. Зараз вони намагаються зайти в тил цим двом населеним пунктам через Багатир, щоб фактично отримати собі оперативні можливості руху далі вздовж траси в бік тієї ж Запорізької та Дніпропетровської областей. Поки що в Багатирі ситуація не з найпростіших, але його росіяни мали зайняти так само до 9 травня. Як бачимо, не зайняли, але від жодної з цих політичних задач, ні від виходу до кордонів Дніпропетровської області, ні від зайняття Багатиря вони не відмовляються. Не легші або навіть, можливо, значно складніші обставини у нас на стику Покровського та Торецького напрямку. Особливо ми говоримо про район села Олександропіль, це ось тут, ну і район Романівки. Критична ситуація насправді у нас тут. Я про цю критичність повідомляв увесь минулий тиждень, ну але що зробиш? У нас насправді яка тут виходить ситуація? Раніше ворог стрімко і сильно тис, намагаючись зламати опір у Торецьку і намагаючись з району Нью-Йорка тиснути на позиції Азову безпосередньо на торецькому напрямку. Коли зрозуміли, що тут немає ніякого сенсу тиснути, що це все марна задача, спробували в обхід. В обхід спочатку це все почалося вздовж ось цієї траси з Донецька в бік Костянтинівки, і стрімко попадала одразу низка населених пунктів: Олександропіль, Пантелеймонівка, Валентинівка, Суха Балка, зараз Романівка, фактично, наскільки я знаю, вже майже зайнята противником, і ворог потроху заходить подекуди своїми цими мотоциклами вже до Яблунівки. Це такий перший фактор, чому вони тут активніше розпочали свої дії. Ну, а другий фактор почався, вони зрозуміли, що ага, так тут, напевно, просідає цей напрямок, він давненько не був активним, чому би нам не спробувати ще й на лівому фланзі наступальної цього спрямування просунутися. Воздвиженка, Баранівка, Тарасівка, Олександропіль, Новооленівка, Нова Полтавка і ось тут під Малинівкою. Все це стало теж наслідком буквально кількох лічених тижнів останнього часу, де росіяни просунулися. В підсумку Бої за Костянтинівку вже давно можна вважати розпочатими. В підсумку тут додатково з цих усіх напрямків росіяни шалено закидують Костянтинівку оптоволоконними дронами, і в підсумку це дуже погано вплинуло на моральний стан наших військ, що захищаються у цій ділянці фронту. Я не буду називати конкретні підрозділи, але це одна із бригад з числа тероборони, яка зараз, по-перше, понесла важкі втрати, в тому числі на ротації. Ротація неможлива. Ротація, в принципі, стає неможливою задачею в багатьох ділянках фронту, відколи працює оптоволокно. Вороже, наше, ворожого зараз більше, звісно, але ротація стає неможливою, тому що росіяни теж створюють кіл-зони. Дістатися до позицій не вдається. Це нормою стає, коли на цих от лисячих норах, на передовій, на самісінькому нулі наші піхотинці сидять і не висовують носа. Їм за допомогою вампірів, наземних дронів підвозять, скидають воду, там, сигарети, їжу, медикаменти, боєкомплект, а вони просто сидять, тому що вийти з цих позицій не можуть. Я нещодавно, наприкінці минулого тижня, розповідав історію про напрямок Вовчанського, Вовчанських хуторів. Там були позиції, де 250 днів наші піхотинці сиділи на нулі. В Торецьку схожі ситуації є 90, 100, 150, до 200 днів так само сидять. Ну, це не тільки Торецька, є інші локації по фронту, тому що просто-напросто не міняють, бо нема ким. Бо так само люди відмовляються, розуміючи, що заїхати на позицію неможливо, люди відмовляються це робити. Дає шанси на заїзд виключно броня, яка витримує удари FPV дронів. Броні цієї небагато. І я не дивуюся, що я відверто по-людськи, ну, зовсім не дивуюся, що люди, ну, відмовляються змінюватися. Але що з цим робити, от я не знаю. Саме тому цей напрямок, в тому числі, він серйозно у нас просідає. Тому що тут росіяни дуже класно допетляли свою складову оптоволоконних дронів.